Друзі, привіт! Продовжується навчання в нашій школі стартапів. І сьогодні, як і обіцяли, ми поговоримо саме про фінансування, про фінансування та формування звітної документації. Чим взагалі фінансування стартапу відрізняється від фінансування, наприклад, грантової заявки чи фінансування науково-дослідної роботи? Тут, перш за все, слід поглянути на відмінності саме перше у статтях видатків, а по-друге, слід поглянути на відмінності саме по строкам реалізації. Також варто зазначити, що при подачі стартапу завжди потребують плану розвитку стартапу, тобто потребують конкретики. Давайте з вами уважно поглянемо на конкретний приклад, і ми бачимо, що, наприклад, якщо ми виконуємо науково-дослідну роботу або грантову заявку, ми вказуємо видатки на заробітну плату, ми вказуємо видатки на предмети, матеріали, обладнання, інвентар, наприклад, видатки на проведення якихось певних послуг або на якісь види відряджень, на, також на послуги, які не пов'язані з виконанням власне проекту. Якщо ми кажемо про стартап, то тут перевага віддається таким статтям видатків, які, зважаючи на те, що фінансуються за міжнародними договорами, вони не завжди класифікуються за класифікатором видатків. Інакше кажучи, якщо стартап, то видатки відносяться до заробітної плати виконавцю, це також маркетинг, тобто проведення маркетингових досліджень, також це придбання, придбання обладнання або оренда обладнання, оренда приміщень, також це загальні витрати на послугу, які пов'язані саме із консультуванням або із дослідженням цільової аудиторії. Також варто зазначити, що якщо ви подаєте стартап, то ви повинні десь враховувати витрати, які пов'язані із захистом інтелектуальної власності, а також витрати, які пов'язані на розкрутку, на рекламу, на піар вашої розробки, на піар вашого стартапу. Адже дуже важливо, коли ви виконуєте стартап, щоб він був масштабований, щоб він був відомим, щоб ви отримали підтримку з боку не тільки інвесторів, але й споживачів, тому що гроші вкладають, гроші бажають вкласти з метою того, що ваша ідея є цікавою, що вона може бути масштабована і те, що вона потенційно має ринок і вона життєздатна. Тому варто враховувати, якщо це стартап, то упор робиться на маркетинг, на інтелектуальну власність, на просування, на взаємодію, на дослідження потенційної цільової аудиторії, а також, власне, вже наприкінці це саме фінансування видатків, пов'язаних з оплатою заробітної плати тим виконавцям, які здійснюють або працюють в рамках виконання стартапу. Також досить важливо при формуванні заявки це написати план розвитку. При формуванні плану розвитку зазначається, що скільки часу вам потрібно для створення мінімально необхідного продукту життєдіяльності, це якщо у вас pre-seed, тобто ви не маєте ще продукту життєдіяльності, або план виходу на ринок, це якщо seed заявка, тобто ви маєте вже продукт життєдіяльності, тобто скільки часу вам необхідно буде, щоб вийти на ринок, або залучити ще якісь інші гроші, або врешті-решт масштабуватись. Також досить важливо вказати, на що, власне, ви будете витрачати гроші. Ви повинні дуже чітко обґрунтувати всі показники, на які ви будете витрачати гроші. Це не науково-дослідна робота, і це навіть не грант за міжнародного донорства, а це все-таки конкретика. Тобто необхідно показати. Інвестор розуміє, я вкладаю гроші, я вкладаю десять гривень, я через рік отримаю, наприклад, двісті гривень. Це буде дієво. Також досить важливо, зазначайте, будь ласка, періодичність та кількість вливання цих грошей. Тобто, яким чином, скільки вам треба грошей, наприклад, через після виконання першого етапу, після виконання другого етапу, після виконання третього етапу. Як показує практика, при подачі стартапів, на відміну від науково-дослідних робіт, терміни досить є скороченими. Якщо це, наприклад, науково-дослідна робота то міжна... або міжнародний грант, то зазвичай етап становить півроку або рік, або рік, два роки це для виконання. Але якщо це стартап, у вас як мінімум три етапи. При цьому ми повинні розуміти, що тривалість кожного етапу становить від одного до трьох місяців. На це також варто зважати, тому що стартап, він в себе і включає назву стартап, тобто стартуємо і вже якби відбувається стрибок. Тобто ми повинні завжди рухатись вперед, завжди повинні доводити, що кожна вкладена в нас копійчина, вона якимось чином буде окуплена, вона буде мати кумулятивний ефект. Тому, на відміну від науково-дослідних робіт або грантів, у нас в стартапі зовсім інші статті видатків. Друге, ми повинні все чітко обґрунтовувати. Третє, ми закладаємо і описуємо план масштабування вашого стартапу, тобто описуємо, через скільки місяців, власне, наш продукт вийде на ринок або буде масштабований до певних показників зазначених. І також ми повинні зазначати, скільки і як часто ми повинні залучати грошей. І останнє, п'яте, це строки. Строки – це також дуже важливо. На відміну від науково-дослідної чи грантової заявки, при виконанні стартапу стро-, етапів є мінімум три, а строки кожного етапу від одного до трьох місяців. І наостанок дуже важливо – це подача супутніх документів. Супутні документи зазвичай необхідні для отримання інформації, чи отримували ви попереднє фінансування, тому що більшість організацій, які виділяють гроші, вони кажуть, а чи виділялись до цього гроші, а покажіть нам, власне, вашу історію. І, звісно, в залежності від форми організації, іноді від вас потребують витяг із реєстру громадських організацій або, наприклад, якісь копії ваших статутних документів. На це також варто зважати. Але при цьому всьому все є не таким страшним, все є не таким важким, як здається. Саме головне – це завжди починати, завжди робити. Чого я вам і бажаю, друзі, дякую.